Продовжуємо випуск. Медики основної госпітальної бази з дві тисячі чотирнадцятого року рятують наших захисників. Ця робота триває цілодобово. Історія ще одного порятунку військового у сюжеті мого колеги, журналіста Яна Андрусенка.
Військовослужбовцю Антону двадцять чотири роки. Народився в Миколаєві. У цивільному житті працював моряком на буксирі, матросом-мотористом. У березні дві тисячі двадцять четвертого року добровольцем пішов на фронт захищати Україну. На початку жовтня отримав поранення на Донецькому напрямку. Автомобіль, в якому їхали з побратимами, наздогнав ворожий еф пі ві-дрон.
Як зараз пам'ятаю, п'ятого жовтня в суботу поступив хлопець в край важкому стані, без лівої руки і нога, на якій було видно кістку, артерію і нерви, які зосталися після такого важкого поранення, і два великих вхідні і вихідні отвори. Здавалося, що нічого зробити неможливо, але талановитий травматолог взявся, провів некректомію і взявся лікувати цю важку травму. І сьогодні Антон, як йому тільки двадцять чотири роки, він починає рухати пальцями, згинати, і ми знаємо, що майже на дев'яносто відсотків ми цю кінцівку вже врятували. Це великий подвиг лікарів.
Всього Антон пережив вже шість операцій. Перша тривала найдовше – три години, інші – близько півтори. Втім, це ще не завершення. Незабаром на захисника чекає ще одна, вже сьома за ліком операція. Медики буквально створили диво, зберегли захисникові кінцівку та дають обнадійливі прогнози.
Звичайно, були великі сумніви, тому що кінцівка, можна сказати, трималась на шкіряному лапті, артерії та нерві. Взагалі кістки були розтрощені, дуже важка кінцівка, тому сумісні зусилля з судинними хірургами ми прийняли рішення спробувати врятувати цю кінцівку. Нам вдалося, слава Богу. То ми зробили шість операцій, зараз буде вже сьома. І дефект майже закритий, інервація встановлена, кровообіг встановлений також. Тому дуже добрі прогнози на майбутнє.
За словами лікарів, Антон після кожної операції в момент пробудження називав ім'я дружини Аліни. Вона – кожна мить його життя.
Вже прокинувся тут, в Дніпрі, попросив телефон, зателефонувати дружині, сказати, я живий. Е, Живий, здоровий. А я не знав, що вони тут. Вони тут. І буквально їх через минут десять пустили до мене на дві хвилинки. Я їх поцілував, і, ну, жінку та мати, і все. І поки лікуємося тут.
В момент зйомки до пораненого бійця завітала мама Наталя та дружина. За словами Аліни, коли чоловік не написав повідомлення, неабияк злякалася.
Я вже дивлюся, вже час, а він мені ще не пише. Я давай, там кум у нас є, я все через нього, він просить мій номер. Я вже поняла, що щось случилось. Дзвоню комбату, він каже, так і так. Ми їхали туди, ми навіть не знали, в якій він лікарні. Потім ввечері він мені написав, комбат, і утром ми вже були тут. Зразу зайшли, я зразу поняла, де він лежить.
Саме головне, що він живий.
У подальшому на військовослужбовця чекає реабілітація та протезування у Львові. Бажаємо нашому захисникові якомога скорішого одужання. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк, новини Д один.